Найбільшою дозою мотивації для кожної людини вважаються цитати відомих особистостей. Тоді ми розуміємо, що це такі ж люди, як і ми, тільки свого часу не здалися, не поступилися своїм принципам і не дали іншим зламати себе. Особливо приємно і важливо регулярно чути правильні слова, і якщо їх нема кому сказати, надихаючі цитати – те, що потрібно. Жінка як пакетик чаю. Ніколи не знаєш, наскільки вона міцна, до тих пір, поки вона не потрапить в окріп. Елеонора Рузвельт. Краса жінки не в одязі, фігурі чи зачісці. Вона у блиску очей, адже очі – ворота у серце, де живе кохання. Одрі Хепберн. Найпривабливіша річ, яку може мати жінка, це впевненість у собі. Бейонсе. Люди думають, що чоловік – єдиний спосіб самореалізації для жінки. Насправді, для мене робота – найкращий спосіб. Принцеса Діана. Люди можуть пробачити людині розум, навіть талант, але красу – ніколи. Моніка Белуччі. Багато людей бояться говорити, чого хочуть, тому вони і не отримують того, чого їм хочеться. Мадонна. Перш за все, будь головною героїнею свого життя, але не жертвою. Нора Ефрон. У світі не знайдеться стільки багатих чоловіків, скільки красивих жінок їх заслуговує. Джейн Остін. Я згідна жити у світі, яким керують чоловіки доти, доки зможу бути в цьому світі жінкою. Мерлін Монро. Ваш мозок може все, абсолютно все. Головне переконати себе в цьому. Руки не знають, що вони вміють віджиматися, ноги не знають, що вони слабкі. Це знає ваш мозок. Переконайте себе в тому, що ви зможете все, і ви справді зможете все. Роберт Кіосакі. Стримувати себе, коли прикро, і не влаштовувати сцен, коли боляче. Ось що таке ідеальна жінка. Коко Шанель. Ви повинні зрозуміти, хто ви. Хто ви окремо від своєї родини або чоловіка, з яким перебуваєте у стосунках. Зрозумійте, хто ви в цьому світі і що вам потрібно для того, щоб відчувати себе добре без інших людей. Мені здається, що найважливіша річ у житті саме це. Знайдіть почуття власного «я». А коли знайдете, ви зможете зробити все, що побажаєте. Анджеліна Джолі. Багатьох згубила жіноча краса, бо любов красуні подібна до полум'я, що спалює. Красива жінка – це добре відполіроване скло, яке потьмяніє від найменшого подиху. Мігель Сервантес.
У кожного своє поняття про жіночу привабливість. Краса – це щось непорушне і не залежить від смаків і суджень. Красива жінка для очей – рай, для душі – пекло, а для кишені – чистилище. Не забувайте про свої сильні сторони і намагайтеся стати найкращою версією себе. Дякую за перегляд і не забудьте підписатись. Ви варті того, щоб знати найкращі цитати.